Аварія на водоводі залишила без води Павлоград та навколишні громади. Чому ситуація залишається складною і коли з'явиться вода, дізнаєтесь у сюжеті. У Павлограді організували підвіз питної води у окремі райони. Місцеві мешканці розповіли, як переживають нестачу води. У Павлограді затримали чоловіка за державну зраду. Він нібито передавав російським спецслужбам дані про військові об'єкти та критичну інфраструктуру міста. В Україні продовжуються планові відключення світла. Як може змінитись ситуація за кілька тижнів і що прогнозують енергетики? Павлоград розвиває міжнародну співпрацю зі Швецією. Муніципалітети готують літній табір для дітей. Ініціатива створена для безпечного відпочинку та розвитку підлітків у воєнний час. У павлоградських навчальних закладах облаштовують безбар'єрні укриття. У них створюють умови для безпечного перебування всіх під час тривог. Павлоград увійшов до громад із найкращим безоплатним стоматологічним сервісом для ветеранів. Програма гарантує лікування зубів для оборонців. Штучний інтелект стає частиною повсякденного життя українців. Дорослі та підлітки вже використовують його для навчання, роботи та ухвалення рішень. Важливі подробиці далі у випуску новин.
У Павлограді триває критична ситуація з водопостачанням. Через аварію на водоводі державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» без централізованої води залишилися понад 40 населених пунктів регіону, зокрема Павлоград, Тернівка, Синельникове та Шахтарське.
Це основне водопостачання, яке працює з 84-го року і забезпечує водою. Тому вода практично була відсутня уже в Павлограді, бо відключена ще з п'ятниці. Павлоградці відчули це з понеділка, тому що у нас є резерв, десь на 2 доби достатньо було. Не перейшли на графіки подачі води в місті Павлограді в зв'язку з тим, що ми отримали інформацію про те, що аварійна ситуація на ДЗД буде ліквідована і вода буде там завтра відновлена. Офіційне попередження ми отримали тільки 11 числа, тобто у вівторок, а вже на протязі 3 днів була вода відключена.
На сьогоднішній день водопостачання на місто не відновлено. Від ДЗД надійшла інформація про усунення аварійної ситуації. Проте під час постачання на державному підприємстві помітили втрати води.
У нас є можливість додатково періодичного подачі нашої води. У нас 2 скважини поки що працюють на нашому водозаборі, той, який ми проводимо модернізацію, але це 2 рази на тиждень, 2-3 дні воду качає, набирає ємність там 4 тисячі кубів, потім подаємо на місто.
Там також збій, тому що відсутня була електроенергія, при відсутності електроенергії не працювали скважини.
Міський голова додав, ситуація не підконтрольна ані місту, ані комунальному підприємству «Павлоградводоканал».
Я запропонував містам, партнери, які є споживачами води, які поставляють ДЗД, запропонував зібратися сьогодні, обговорити питання і дати пропозиції керівництву обласної державної адміністрації для відповідного реагування і вироблення алгоритму дій в разі надзвичайної ситуації, тому що вона може бути така надзвичайна ситуація.
Паралельно у Павлограді триває реконструкція власного водозабору. Після завершення робіт місто зможе частково забезпечувати себе водою навіть у разі збоїв у системі Дніпро-Західний Донбас.
Це дасть можливість вийти на дебіт води приблизно 7-8 тисяч кубів на добу. Споживання на сьогоднішній день води в нашому місті приблизно десь в середньому 10 тисяч кубів.
Міська влада сподівається, що найближчим часом фахівці ДЗД усунуть всі пошкодження і водопостачання буде повністю відновлено. А поки Павлоградводоканал продовжуватиме підвіз води для мешканців. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Через складну ситуацію із водопостачанням у райони, де відсутні колонки, організували підвіз питної води. Зокрема, на селище 18 вересня в районі БК «Ровісник».
Нічого не знаємо.
Нічого не знаєте, а новини не читали, ні?
Хто що каже, ну, точно никто конкретно ж не говорит. Обещали дать воду вчера еще или сегодня утром. Но нету, и поэтому никто ничего не знает.
А взагалі, от таке питання, вірите в те, що водопостачання буде скоро відновлено, чи вже не дуже?
Не очень как-то, но хочется верить, конечно.
У нас тут же ж немає ні якоїсь колонки, нічого найближче. Тільки там десь на ПЗТО, там десь в центрі, може, десь є, а нам дуже далеко. В кого немає ні велосипедів, ні машини, то дуже важко. Я не знаю, це таке взагалі не чула. Ну, я все читаю, але не знаю, що там. Хто каже, вже ввечері сьогодні буде. Ну, якщо б було б ввечері, мені здається, що вже там або РТС наче вписати би, там ПЗТО, там вже хтось би написав, що десь там по перших поверхах пішла вода. Я все чекаю, але ж поки що немає, я не знаю. Ближче кажеться, що буде, може, завтра. Якщо мені так здається, але ж я буду чекати сьогодні.
Бо у мене двоє дітей і, ну, чоловік, ну, у нас <laughs> така сім'я, що тут потрібно води.
Угу.
Ну, понятно, що всім потрібно, всім взагалі потрібно.
Як ви вважаєте, взагалі добре, що на цей район організували підвіз хоч якоїсь води?
Конечно, хорошо.
А чому?
Вы знаете, я сама из Мариуполя. Я через это все прошла.
Ну, вже співчуваю.
Да.
І зараз знову доводиться.
И поэтому, да, я только уехала от войны, сбежала, можно сказать, и попала опять. У меня газет же нет, я здесь квартиру снимаю, поэтому я новостей павлоградских не знаю.
Ну, просто аварійна ситуація сталася у Дніпрі.
Нет, я вообще понимаю, что это аварийная ситуация, это не сами люди сделали сознательно. Но, однако же, не легче от этого.
Та ну, звісно.
Ну вот, стоять это что? Ой, катастрофа.
Також підвіз питної води організували на цьому ж селищі, але вже в районі АТБ. Там людей набагато більше і черга тільки зростає. Як ви вважаєте, добре, що організували на цей район хоч підвіз хоч якоїсь води?
Конечно. Люди без воды уже долгое время, конечно, добре.
А ви знаєте, де сталася аварійна ситуація, чи новини не читали?
Нет. Не читала, ну, не сильно углублялась.
Всі говорять, що відновлення водопостачання буде, скоріш за все, або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Вірите в це чи не дуже?
Ну, хотелось бы верить, но другого выхода нет у нас. Будем как-то обходиться.
А це ж вже другий день підвозять воду.
Да.
До цього теж приходили, набирали?
Нет, я первый день приходила, у меня чуть-чуть запас был дома.
Ви так мало?
Да, що мало. Спасибо їм. І зараз кончається, знову будемо 2 часа ждати. А так спасибо їм, хоч води.
А дуже багато людей приходить, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, як ви взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, через що немає води, чи ні?
Ні, ми переселенці не знаємо, то треба местных спрашивать. Понятно.
А говорять, що водопостачання буде відновлено або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Ви в це вірите чи не дуже?
Та, да. Ми їм не віримо тут. Да.
Ну, это добре, да. А что бы мы тут делали? Мы бы уже тут завонялись все, извините за мой французский.
А вчора чи позавчора теж був підвіз води. Ви вже другий раз приходите чи тільки перший?
Я уже третий раз прихожу.
Вже третій? А взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, чому немає води у Павлограді?
Ну, говорили, что в Синельниково там.
Говорять, що воду відновлять сьогодні або ввечері, або завтра зранку.
Да уже, говорят, не відновлять.
Не вірите в те, що говорять, так?
Это замечательно, лучше и не придумаешь, вы что?
А це ж уже не перший раз воду підвозять.
Да.
Ви перший раз приходите?
Не-не-не, я уже третий, наверное, раз, а вчера очередь такую выстояла.
А взагалі знаєте, де сталася аварійна ситуація, чому немає води у Павлограді, чи не знаєте?
Не, я по телевизору не видела, не, это не слышала, не знаю.
Ну, взагалі аварійна ситуація сталася просто не у нас, а на регіональному водоводі.
А, ну, я так и подумала, да.
І от зараз кажуть, що водопостачання буде відновлено або сьогодні ввечері, або завтра зранку.
Да дай-то бог.
Вірите в це чи не дуже?
Обязательно, а без бога никому не до порога. Так что вот это, меня вон мурашки прошибли, так что я вам точно говорю.
На селище шахтобудівників теж підвозять воду у районі магазину «Варус». Однак там люди іншої думки щодо проблеми із водопостачанням.
Каждую такую цистерну завести хотя бы на один квартал. Не возле магазина, не на это самое. Чтобы старики могли выйти и набрать себе водички. Уже не для туалета, хотя бы покушать.
Води немає, треба якось набирати її.
А ви знаєте, де сталася аварійна ситуація? Чому води немає?
Ну, здається, там щось з насосами, але точно не знаю.
Новини не читали?
Ну, там чуть-чуть читав.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, зараз говорять, що воду відновлять або ввечері, або завтра зранку.
Угу.
Ви в це вірите?
Не дуже.
Не дуже, а чому?
Не дуже. Не знаю, бо точно інформація, але бачу тенденцію, що води немає другий день або третій, там навіть читав, що десь з п'ятниці. Тому як воно буде, я не знаю точно.
Ми є прифронтова зона. Не може такого бути. Людей оставили без світу, оставили без води, шахеди, ракети.
Ви не читали, що аварійна ситуація сталася взагалі на Дніпровському ДЗД?
Ні, не на Дніпровському. Написано, що задовженість водоканала за мільйонні долги. Ну, люди платять, платять. Почому не той? Чого немає води? Це мене не повинно інтересувати. Я платю за воду, і я повинна бути з водою. От і все. 5 днів отаке місто здорове без води. Ну як так може бути, а? Ну от скажіть, об'ясніть мені, пожалуйста. Ну так хай скажуть, наскільки? На місяць, на два, на три ми без води. Ну наскільки ми без води? Кожен день вечором годують смс-ками отамо, що буде вечором вода, буде вечором вода. Ну йде вода.
Не вірите вже в це?
Ні, звісно, не вірю нікому. День без води, два без води. Ну а далі 5 днів. Ну скільки її ще не буде? Де нам? В калюжах її брати? Ну добре, це підвоза воду. Ну так її ж не натаскайся і не натягаєшся. А в кого є малі діти, як з малими дітьми, людям, ну. Ну так же теж, це ж не вирішення проблеми. Правильно? Правильно.
У Павлограда немає заборгованостей перед водоводом ДЗД, тому міф про відключення через мільйонні борги – це фейк. Місто і перед цим страхувало інші райони Дніпропетровщини від відключення води та вносило передоплату. У КП «Павлоградводоканал» повідомили, що через складну ситуацію підвіз питної води буде посилено. Зокрема, додали два райони, куди організують доставку. Центральна частина міста поруч із міською бібліотекою та район Ливмаш поруч із АТБ. Також розширили графік. Воду привозитимуть із 7 ранку до 8 вечора. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Валерія Шумейко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
47-річного мешканця Павлограда підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. За даними слідства, чоловік збирав і передавав через телеграм-боти дані про розташування об'єктів військово-промислового комплексу, критичної інфраструктури та наслідки ракетних обстрілів у місті. Свою інвалідність першої групи він використовував, аби безперешкодно проходити перевірки документів та блокпости, коли виходив на завдання. Під час обшуку за місцем проживання у підозрюваного вилучили смартфон із доказами роботи на ворога. Чоловік перебував під вартою без права внесення застави. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Україні найближчими днями не очікується покращення ситуації з електропостачанням. Планові відключення продовжаться задля збереження енергосистеми, повідомив голова Укренерго Віталій Зайченко. Не можу гарантувати, що у найближчі кілька днів ситуація взагалі покращиться і ми не будемо вимикати споживачів. Ми змушені це робити задля збереження енергосистеми. Водночас енергетики обережно прогнозують, що впродовж декількох тижнів очікується суттєве покращення, якщо не буде нових масштабних атак.
Літній табір для дітей та підлітків організовують муніципалітети Павлограда та шведського міста Табу. Онлайн-зустріч відбулася за підтримки команди Cities for Cities. Під час неї сторони обговорили спільний проєкт і графік підготовки табору.
У нас в місті дуже великий досвід співпраці саме з Європейським Союзом, з країнами Німеччини щодо оздоровлення дітей. Ми наших діточок не тільки намагаємося відволікти від війни, але і хочемо, щоб ви полюбили нашу країну так, як любимо її. Бо наші талановиті, обдаровані молоді люди не можуть залишити любих людей без уваги до нашої країни. Тому ми дуже вдячні вам особисто, людям освіти, які ви долучилися до цього, що ви до нас вийшли з цією ініціативою. Наші діточки займають, перемагають перші місця на міжнародних, всеукраїнських змаганнях, бо у нас дуже обдарована і талановита молодь. І ми хотіли би совмістити, об'єднати дві ідеї, які ми основні хотіли донести. Ми через наших обдаровану молодь хотіли би донести меседж, що Україна з Європою, і наші діти – це наша гордість. І також ми хотіли би вам сказати, що може це зможе дітям, знаєте, дати моральний поштовх для того, щоб вони побачили світ і побачили його можливості.
Ініціатива має створити дітям безпечний простір для відпочинку і розвитку в умовах воєнного часу та допомогти з відновленням. Сторони погодили наступні кроки підготовки і анонсують деталі програми після узгодження графіків та ресурсів. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді продовжують облаштовувати освітні заклади елементами безбар'єрності не лише у класах, а й в укриттях.
Наше укриття заглиблене нижче рівня землі. Тому для доступу до укриття людей, які мають обмежені можливості, ми оснастили його засобами спеціальними. Це, по-перше, грузові підйомники для людей, які на колясках, на милицях. Вони можуть з допомогою цього грузового підйомника пройти сходи безбар'єрно і мати доступ до укриття. Також у нас в укритті є туалет для людей з обмеженими можливостями, там є поручні, там є спеціальний унітаз, там умивальник, і люди також можуть користуватися цим приміщенням за своєю потребою безбар'єрно.
В сховищі створені умови, щоб люди з інвалідністю могли перебувати комфортно та безпечно. Поки що, кажуть у закладі, відвідувачів із порушеннями мобільності не було. Та якщо такі люди прийдуть, персонал готовий допомогти.
Ми готові їх прийняти. У нас сторожа, які чергують, вони навчені користуватися цими підйомниками. І якщо прийдуть такі люди, я думаю, можна покликати сторожа, ну а він завжди біля дверей чергує, і підняти, опустити або підняти людей.
Використання таких засобів безбар'єрності стає необхідністю, адже під час тривог до укриттів мають змогу потрапити всі без винятку.
Я вважаю, що дуже важливо в наш час мати всім людям без обмежень доступ до укриття. Час тривожний, будь-які люди, діти, дорослі тривожаться під час тривоги. Тому вважаємо, що в кожній школі В кожному укритті, яке є в місті, мало бути засоби, які допомагають людям з обмеженими можливостями безперешкодно потрапити в укриття.
Безбар'єрність – це не лише про навчання, а й про безпеку. Павлоградські заклади освіти продовжують впроваджувати рішення, які роблять укриття доступними для кожного. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині визначили громади, в яких найкраще налагоджений безоплатний стоматологічний сервіс для ветеранів. До цього переліку увійшла і Павлоградська громада з програмою зуболікування для оборонців, повідомили в ОВА. Це ще один спосіб подякувати і подбати про тих, хто захищає країну. Важливо, щоб ветерани відчували підтримку і впевненість у тому, що їхнє здоров'я для держави є пріоритетом, зазначив виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Обслуговуватися ветерани та ветеранки можуть у медзакладах, які уклали договори з НСЗУ. Для цього потрібно звернутися до стоматології, заповнити заяву та надати необхідний пакет документів. В Україні 42% дорослих і 70% підлітків регулярно користуються інструментами штучного інтелекту. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров із посиланням на дослідження цифрових навичок українців. Штучний інтелект швидко стає частиною повсякденного життя українців. Дорослі та підлітки створюють тексти, шукають інформацію, вчаться чи працюють за його допомогою. Щоб люди могли оперативно опановувати сучасні цифрові навички, на платформі «Дія освіта» ми створили окремий розділ «Штучний інтелект» від коротких відео до повноцінних курсів. Половина дорослих та 76% підлітків вже ухвалювали рішення, спираючись на результати взаємодії зі штучним інтелектом.